Ну, стежити це одне таким чином, а от фізична активність, там, правильне дихання для артиста — це дуже важливо.
Дуже правильне запитання і дуже важливе для артиста запитання. Я надаю великої уваги своїй фізичній формі. Я після шостої вечора не їм, щоб не набирати вагу. Я намагаюся, дякуючи своїй дружині, правильно харчуватися. Намагатися правильно харчуватися. Це дуже важливо.
Ви просто взірцевий.
<laughs> Ну, чесне слово, я от намагаюся не зловживати алкоголем. Хоча я маю такий гріх, життя складне, інколи, щоб розслабитися, то я трішки, трішки, в межах розумно, трішки можна.
Трішки можна, да?
<laughs> Так.
І треба навіть, потрібно навіть.
Так.
А от де більше втомлюю? Я, наприклад, якщо щось не роблю фізично, я втомлююся. А от ви де більше втомлюєтеся? На сцені чи на дивані? Якщо...
Ви знаєте, це звучить як жарт, але це свята правда. На дивані. Мені на сцені легше. Справа в тому, напевне, є оцей обмін енергією. Якщо концерт хороший, якщо вистава хороша, і ти викладаєшся на всі 100, ти втомлюєшся, ти віддаєш свою енергію, але глядач вдячний, він тобі її повертає.